Місце Москва, метраж сто км, кімнати чотири, бюджет один нуль рублей, дизайн геометрії, фото, Євген Кулібаба, коротенько. Для молодої сім'ї з дитиною дизайнери студії Еометріум оформили просторі апартаменти з вільним плануванням, простір розділили на громадське і приватне, використовували модульні меблі, а в обробці натуральне дерево і актуальний в цьому році чорний шпон, вийшов стильний і функціональний інтер'єр з цікавими акцентами. Подробиця. Ми вже розповідали про цей проект на стадії візуалізації, і ось нарешті ремонт закінчений. Замовники, гостинна молода сім'я з дитиною, попросили дизайнерів облаштувати зручний і місткий простір з кухнею, вітальнею, спальнею, дитячою та кімнатою для гостей. Оскільки апартаменти були з вільним плануванням, погоджувати нічого не довелося, висота стель до ремонту становила майже три метри, але в результаті десять сантиметрів з'їла стяжка підлоги і ще десять пішло в стелю з вбудованими світильниками в ніші і прихованими карнизами. Стіни в апартаментах пофарбували в нейтральні світлі відтінки і доповнили дерев'яними рейками. У житлових приміщеннях на підлогу поклали інженерну дошку в санвузлах. Керамограніт. Зверніть увагу, стіни у вітальні гармоніюють зі стінами в передпокої. На етапі візуалізації стіна складалася з суцільних рейок без пробілів, але замовник запропонував не закривати місця стиків панелей. Дизайнерам сподобалася ця ідея, і вони залишилися задоволені результатом. Всі системи зберігання зробили прихованими, акценти розставили за допомогою меблів. У вітальні ми розташували модульний диван, частини якого можна легко переставляти за власним бажанням. Це зручно, якщо до вас іноді приходять гості, розповідають дизайнери, але крім естетики, автори проекту подбали і про функціональність. Наприклад, стільниця на кухні зроблена з міцного матеріалу, на якому можна різати ножем. Не залишаючи подряпин, вона витримає будь-які хімічні впливи, на стільницю навіть можна ставити гарячий посуд з плити. У головній спальні ми повісили дзеркало біля краю стіни і підвели його до дерев'яної конструкції, щоб в приміщенні створювалося відчуття продовження простору. Діляться автори проекту. Біля ліжка встановили чорні графічні бра, які вигідно виділяються на дерев'яній рейкової поверхні. Слідуючи останньому тренду в освітленні, дизайнери підібрали світильники з прихованими лампочками всередині плафонів. Це не тільки стильне, але і функціональне рішення, світло не сліпить очі. Через особливості конструкції будинку в гостьовій спальні утворився скошений кут чотири п'ять, щоб візуально додати кімнаті більш правильну форму.
Дизайнери поставили в вузький простінок шафа. Для влаштування панелі на стіні за ліжком використовували той же паркет, що і на підлозі спальні. А щоб візуально збільшити простір кімнати, тумбу вирішили підвісити над підлогою, так створюється враження, ніби вона ширяє в повітрі. Шпалери для дитячої кімнати замовляли в Португалії, уздовж стіни над ліжком розмістили рейку з алюмінієвого профілю з вбудованим підсвічуванням. Виявилося складно знайти постачальника, який погодився б пофарбувати рейку в модний в цьому році колір Пантоне. В основному пропонували стандартні кольори – білий, чорний і сірий. Дизайнери передбачили вечірнє освітлення біля ліжка для читання казок і не забули про нічник. Його встановили над вхідними дверима, а вимикач помістили зовні, щоб батьки могли включати світло. Виходячи з кімнати, в арку на вході в дитячу вбудували шафу від підлоги до стелі, а вздовж стіни встановили чотири місткі тумби Ікеа для зберігання іграшок. Тут навіть вийшло заощадити. Планування санвузла дозволило встановити дві раковини, щоб вранці не створювалася черга. Коли хлопці збираються на роботу, зберігання продумали по максимуму. Внизу встановлена пральна машина, а в нішах стоять датчики протікання. Також передбачено м'яке освітлення, якщо вночі включити світло, очам буде комфортно. У приховану нішу в стіні вмонтували стелаж зі штучного каменю для зберігання гігієнічних засобів для душу. Матеріал не боїться вологи, а на полицях не накопичується вода. Вони спеціально встановлені під невеликим ухилом. Оскільки передпокій плавно перетікає в кухню-вітальню, дизайнери прийняли рішення виділити цю зону візуально чорним кольором. Такий прийом використовується спеціально, щоб позначити вхід в приміщення. Ми вибрали чорний шпон для оформлення стіни передпокої, тому що чорний колір в дереві – це тренд дві тисячі дев'ятнадцятого року, пояснюють дизайнери. Поруч з двер'ю встановили суцільну дерев'яну панель з вішалками для верхнього одягу, але для глобального зберігання поруч є гардеробна. До речі, практично в кожному проекті дизайнери геометрію встановлюють в передпокої поличку для ключів, і цей не став винятком. Поличка вмонтована в рейкову стіну поруч з двер'ю. Планування. Бренди представлені в проекті: хол оздоблення, фарба, ойкос підлогове покриття, барлінек, банана сон меблі, табурет, боцонцепт декор, боцонцепт керамічна ваза Оксани Памфілової, вітальня оздоблення, фарба, ойкос підлогове покриття, барлінек, банана сон меблі, диван мон крісло, боцонцепт журнальний столик, сосморелакс текстиль, боцонцепт декор, перський килим, десітсарпец, авторська кераміка Оксани Памфілової, аксесуари, боцонцепт декоративні подушки, Емпіра Десітн постер, Бо концепт спальня один, головна оздоблення, фарба, бойко підлогове покриття, барлінек, банана сон меблі, ліжко фюрні текстиль, бо концепт декор, синій кашеміровий плед і бавовняне покривало, Емпіре Десін постер і аксесуари, бо концепт перський килим, десіцарпец, спальня два гостьова оздоблення, фарба, ойкос підлогове покриття, барлінек, банана сон меблі, ліжко, фюрні крісло, бо концепт декор, сірий плед з градієнтом, покривало, подушки, все, Емпіре Десін, крісло, столик, постери та аксесуари, все, бо концепт килим, арт де вівре, дитяче підлогове покриття, барлінек, банана сон декор, пледи і декоративні подушки, Емпіре Десігн, бо концепт килим, арт де вівре, аксесуари, бо концепт в'язаний пуф, Барселона Десігн, кухня підлогове покриття, Італон, Юрбан Петрол меблі, стіл, те і де змішувачі, омойкірі освітлення, над столом, мнлайт, декор, декоративне скло на столі, бо концепт серветка з градієнтом на столі, Зара Гоме білі страви на кухонній стільниці, Оксана Памфілова і Емпіре Десігн ваннею комната, оздоблення, керама Маразі, фундамента підлогове покриття, керама Маразі, фундамента змішувачі Ганс Роге, декор, кераміка Оксани Памфілової, аксесуари. Емпіре Десід. Хочете, щоб ваш проект був опублікований на TopTen? Надсилайте фотографії інтер'єру на вов inmyroom крапка ру.